Часто люди оцінюють церкву за давниною, традиціями та обрядами. Але чи так дивиться Бог? Коли сам Бог прийшов у світ, то якою була його реакція на таку давню релігійну спільноту, як ізраїльський народ? Ісус Христос дав їм оцінку не за давниною та не за її обрядовістю. Господь поділяв їх на духовно живих та духовно мертвих, на дітей Божих та дітей диявола. І сьогодні Христос вимірює не скільки років ти в церкві і яка назва твоєї релігійної громади, а чи народжений ти згори, чи ти мертвий, чи ти дитина Божа, чи ти диявольський нащадок. Тому в книзі Об'явлення сам Ісус викриває пастора церкви і каже: ти маєш ім'я, наче ж ти живий, але ти мертвий. Покайся, тому важливо знайти живу церкву Христову та стати її частиною. Приєднуйтесь, і ви станете Божою дитиною і навчитеся робити справи, гідні Бога.